Продається будинок одноповерховий, побудований з газоблоків. Загальна площа цього будинку сто тридцять сім метрів квадратних. Будинок в дуже гарному стані, з хорошим ремонтом. Тут на вході зразу маємо таку гардеробну кімнату. Такий у нас вхід, прихожа. Так, от щоб ви вже бачили. В площу будинку, ту, що я назвала, не входить тераса. Тераса ще є велика. Так, то по факту будинок трошки більше площею. Це у нас перша кімната. Хороша така якісна спальня. Все залишається. Особисті речі власники будуть тільки забирати. Там у нас буде гостинна і кухня. Ми трошки пізніше зайдемо. Тут у коридорі кругом підлога кахлі, великий санвузол. На жаль, пригоріла лампочка, не можемо включити світло. Ну, ось такий ось санвузол. Великий тут душова, скоріше ванна. Господи, сказала душова, це ванна з такою шторкою. Тут одна кімната, друга кімната, підлога ламінат. Будинок вільний, тобто власники приїдуть тільки на продаж.
Так. Шафа купе стоїть. Там тераса, у дворі гараж. І йдемо в зал. Тут у нас зал. Зал двадцять вісім метрів квадратних, є кондиціонер. Ще раз скажу, що залишається все. Заходь і живи. Така, так, так, от, такий от зал звідси дивимося. Такі розсувні двері, що ці, ці двері відділяють кухню. Так от можна відокремити, якщо щось готувати. Велика кухня двадцять два метри квадратних. Є посудомийна машина фірма Bosch. В будинку все на електриці. Тут є така комора, і тут у них стояв холодильник. Ну, комора ще можна собі кабінет зробити при бажанні. Або просто для зберігання всякого кухонного начиння. І вихід у нас на терасу. Тераса велика. Ось така тераса, гараж бачимо. Ось така велика-велика тераса. Там прямо котельня. Но в ній електричний котел і бойлер двохсотлітровий на підігрів води. дев'ять сотин землі, сад, огород. Ну, трошки травичка не покошена, бо власників нема. І, ну, не біда. Тут ще є господарчі прибудови, теж зачинено все. Це вже будемо просити власника нам передати ключики. Так, ну і так з вулиці виглядає будинок.